Доброго вечора. Арена «Лівий берег» стане місцем проведення матчу двадцять третього туру української прем'єр-ліги. Донецький «Шахтар» сьогодні саме тут приймає Верес. Розуміємо контекст безпосередньо сьогоднішнього дня. І Олександрія, і Динамо взяли по три очки у своїх поєдинках двадцять третього туру. З усвідомленням того, що конкуренти взяли очки, сьогодні гірники виходять на цей поєдинок. Тут Кевін прийшов до власних воріт попрацювати, пішла подача. Марлон вибиває м'яч, удар Луаном, там поцілив м'яч у руку бразильця. Тут Луан ще і Вовченку завадив. Продовжується атака рівненського Вересу. Удар по воротах від Степанюка. Другий удар від капітана рівненської команди. Ну, але зараз хороше рішення від Луана. Подача! Немає удару. Підбирання за футболістами Вереса. Удар по воротах! Віталій Дахновський вище. Ну, який вже третій удар від Вереса за стартові десять хвилин цього поєдинку. Активний початок від команди Олега Шандрука. Дуже впевнено, у власних силах діють гості. Дуже і дуже низький показник. Ну, а загалом, давайте після цієї атаки Судаков посадив на п'яту точку. Він Степанюка. Зараз удар дуже небезпечний. Другий удар від Шахтаря, і це другий удар від Георгія Судакова, від лідера, від головної фантазісти цієї команди. Так, удар із-під кльоца. Дуже класно було зіграно. Зберігають м'яч донечани. Судаков непогано між лініями прийняв м'яч. Одразу передача на Азарова. Кауан Еліас віддає передачу на Бондаренка. Удар! Не забиває Бондаренко. Це найкращий момент Шахтаря за ці вже шістнадцять майже хвилин. Бондаренко був дуже близьким до того, аби десятий м'яч в сезоні зараз забити. І рішення Кауана Еліаса відзначаємо. Тут Судакова передусім. Потім звертаємо увагу на те, що у вузькій позиції опинився Азаров. Ну і цей пас Кауана Еліаса. Дуже і дуже непогано він зорієнтувався у цій ситуації, помітивши Бондаренко. Ну і Бондаренко в дальній кут цілив, але не забив. Небезпечно зараз Різник із м'ячем, все обійшлося. Харатін! Запускає м'яч, і той перелітає ворота. Це було небезпечно. Це було дуже грізно. Ви знаєте, оці ворота Верес пропускав на цьому стадіоні, у цьому сезоні від Дмитра Шастала. Ну, зараз пішов обігрувати Різник. Азаров. Ліворуч на Судакова. Загострююча передача на Кауана. Еліас.
Судаков намагається пофінтити. Георгій зміг віддати передачу на Вінісіуса. І удар тепер ще і від цього футболіста. Вінісіус Тобіас у нашому матчі ще по воротах не пробивав до двадцять дев'ятої хвилини. Зараз побачили першу спробу від нього. Підключився до цієї атаки правий бек гірників. Від воріт рухається Судаков, зберігає м'яч для своєї команди. Вінісіус. Бондаренко через Алаграма, Матвієнко. Атака Вереса, контратака Вереса. Луан, Луан віддає передачу. Ну і знову ми говоримо, є тиск і є не найкраще, не найпродуктивніше рішення. Атака Вереса продовжується. Луан із м'ячем. Луан у центр, передача. Кепсько грає Протасевич, але є удар від Кльоца. Різник парирує удар номер два протягом цієї атаки. Це Дахновський, цього разу не точно. Хух. Ось це атака Вереса. Завершення першого тайму могло бути дуже цікавим, могло бути дуже насиченим. І, здавалося, Протасевич тут змарнував цю атаку, так не зупинивши м'яч. Діагоналю лівий фланг. Судаков приймає м'яч, перед ним Протасевич. Судаков зміщення в центр. Зрозуміло, що хотів зробити Судаков, віддати передачу на Азарова. Але все це було прочитано. Цього разу на Кевіна. Передача, удар Кевіна! Чуємо, як м'яч влучає в сітку, але він падає на неї зверху. М'яч не у воротах. Найкращий момент Шахтаря у другому таймі зараз приходить. Судаков. Як же класно він зараз Кевіна знаходить. Продемонстрували нам, він найбільш інформативним був. Бондаренко. Два футболісти перед ним, грає на фланг. Матвієнко зберігає м'яч, хоча Луан активно заважав. Удар! Андрій Кожухар. Все добре з реакцією, хоч там купа футболістів була в момент удару перед ним, але він цей момент удару побачив із боксом, так, де заключні раунди називаються чемпіонськими. Шахтар небезпечний момент, зараз має простріл! Кевін! Забиває Кевін! Дуже важливий м'яч на п'ятдесят дев'ятій хвилині. З чого народжується той момент? Здається, все розпочалося із втрати Вереса на власній половині поля. Давайте дивитися на повторі. Ну, те, про що ми говорили, трошки з полегшенням таке враження видихає зараз Даріо Срна. Білосніжна посмішка Кевіна зараз сяє. В обійми партнерів потрапляє бразилець, який вкотре підкреслює, яким важливим він зараз є на цьому етапі сезону. Лише третій забитий м'яч в українській прем'єр-лізі.
Ну, але там не менш Шахтарю не можна більше очок втрачати і неодмінно треба чекати осічок від своїх конкурентів. Непогано зараз Шевченко попрацював на Дахновського. Дахновський на Степанюка. Удар! М'яч блокує голова Миколи Матвієнка. І той намагається свою команду зараз жестами так трошки привести до тями. Один капітан пробивав, інший капітан заблокував. Дахновський. Як же зіграно тут непогано було. Ну і бачимо, розбирається у цій ситуації футболіст Вереса. Кучеров і Кльоц прокомунікували між собою, розібралися, хто із ким має грати. А ось і проходить Кучерова один в один. Зараз Тобіас, простріл, удар! Судаков забиває! два нуль! Шахтар закриває, я думаю, цей поєдинок, друзі. Георгій Судаков, дуже і дуже важливий момент цього поєдинку відзначається влучним ударом. Георгій Судаков, який не забивав достатньо давно в українському чемпіонаті, як команда загалом цей матч провела. І третій! Траоре забиває! Траоре остаточно вже ставить крапку в цьому поєдинку. І знову все це приходить із правого флангу. Це також не можна не відзначати. Лассіна Траоре, який нещодавно відзначився двома забитими м'ячами за національну збірну Буркіна-Фасо. Лассіна Траоре зараз виходить на заміну. І Шахтар сьогодні, що називається, на класі, так дотискає Верес, здобуває три залікових бали.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.